<clears throat> Так, розбитий беушний ящик. Зараз попробуємо з нього щось зробити. Так, для вирівнювання стінок використали звичайні гіллячки. Це здешевшує собівартість, щоб не використовувати арматуру, використали гілячки. Ну, тепер можна продовжувати далі. Так, наступний етап перетворення розбитого ящика на вазон садовий. Це перша накидка, далі буде друга накидка і прорізання фігурне під камінчики. Так, продовжуємо відео про ящик БУ, який перетворюється на садовий вазон. Отакий от буде вазончик садовий. На вулиці зараз холодно, вже почалися заморозки ночні. Це остання бетонна робота в цьому році. Затягнув в кухню, щоб бетон схватився. А зараз покрив його водою із жидким склом. Один десь до 7 розводив, до 6. Жидкий клей з водою для кращого схвачування цементу.
Ну, ще осталась покраска. Так от десь. Так, наступний етап роботи. Садовий горщик із ящика БУ. Наразі буде ще покраска. Так, ну це ящичок уже готовий.